Невербальне в роботі юриста, адвоката, нотаріуса та будь-кого, хто працює з людьми. Розкажу історію. Якось в одному із міст нашої країни у мене був колега-адвокат, він і зараз є. І я помітив, що в нас є наступна результативність. Коли нам телефонують ймовірні клієнти, то з десяти клієнтів до нього доходять на консультацію певна кількість, одначе з тих, хто дійшов на консультацію, тільки двадцять відсотків замовляють основну послугу, а решта просто обмежились оплатою за консультацію і пішли додому. І при цьому я розумію, що проблема у них не вирішилась, а значить, ми втрачаємо клієнта. У той час, як в інших містах, у мене статистика зовсім інакша. вісімдесят відсотків клієнтів, які прийшли на консультацію з адвокатом, замовляють основну послугу. Я подумав, ну щось тут не це, чи не те. І думаю, як взагалі таке можливо? І вирішив, що приїду я до нього в офіс і пройду всі ті етапи, які проходять клієнти, коли замовляють консультацію. Прийшов я до нього в офіс, і що я бачу? Я адвокат. Принаймні, от уявіть, що я клієнт, не розуміюся нічого в адвокатах. Я приходжу в офіс і бачу якогось такого молодого чоловіка, який у світерку, в спортивних штанях, да, за столом, в певній такій робочій кімнаті в кабінеті. Одначе цей кабінет заставлений якимись ящиками, якимись паперами незрозумілими, з нової пошти, зокрема, якісь пакунки. Книг я не бачу там. Бачу, да, є монітор і є адвокат, який там з деякими паперами щось там має якусь справу. Я у нього запитую якесь питання, задаю, уточнюю щось. Він мені відповідає, але відповідає він мені ось в такому форматі. Там щось пише собі і каже: да-да-да, угу, да, угу, все зрозуміло, да, давайте. Ну, тобто, от якимось таким способом я повинен усвідомити або пересвідчитись в тому, що от саме цей юрист мені потрібен для моєї глобальної справи. І я вже, можливо, обійшов перед цим декілька юристів, і дехто розмовляв зі мною зовсім інакше. Робив паузи в словах, зберігав зоровий контакт, був одягнений у манікюр. Я вже не кажу про краватку, сорочку.
Я у нього бачив книги певні. Я в них нічого не розуміюсь, одначе. Дипломи. Ну, як ви розумієте, мені це все необхідно було донести своєму колезі, щоб він розпочав змінюватись. І ви вже зрозуміли, які поради я йому дав. Ну, по-перше, брати сорочку, краватку і якийсь жакет, піджак в офіс. Можна приходити хоч в спортивних штанях на роботу, але коли приходить клієнт, бажано одягатись, не бажано, а обов'язково одягатись у одяг, який звикли бачити люди, які приходять на консультацію до юриста по телевізору. Тобто, якимось же чином у людей робиться таке от уявлення, переконання про те, що ось так одягаються юристи. І це роблять, як ви розумієте, в переважній більшості за казками. Але в даному випадку роль казок у нас займає що? Правильно, фільми, кіно. Ну, можливо, ще якісь там баталії, коли показують пряму, пряму трансляцію там з Печерського суду. Тобто, я показав декілька картинок своєму колезі, ось дивись, як виглядають юристи у кіно, і ти повинен виглядати аналогічно. Кабінет, зверни увагу, у тебе також повинен бути так, як у фільмах. А тому, скоріш за все, коробок там різних там паперів, не зв'язаних із справою і так далі, тому подібне, у тебе не повинно бути. Кудись їх заховай, викинь, наведи порядок. І обов'язково зберігай зоровий контакт, коли промовляєш з клієнтом. І дав йому таку мінімальну пораду. Краще з клієнтом можна ось тут е, зайняти місце, і а тут посадити клієнта. Але кажу, що якщо ти тут сидиш, то сади клієнта отут збоку. Тобто таку психогеографіку я запропонував використати своєму колезі для того, щоб у нього не була така от відстань до свого майбутнього клієнта. І, о чудо, змінилася статистика. Спочатку тридцять відсотків, потім сорок, п'ятдесят і уже на даний час вісімдесят, а то навіть уже і більше людей, які приходять до нашого адвоката, залишаються, підписують договір, і він супроводжує їхні справи в суді. Да, я звернув увагу про те, що він не цілий день сидить в краватці і в сорочці, а він тільки одягає свій, свою юридичну уніформу лише на ті буквально там двадцять-тридцять хвилин, поки клієнт у нього в офісі. Потім він знову перевдягається у свою там майку, спортивні штани і снує по офісу, бо в офісі там навіть є кухня. Тобто офіс доволі такий пристойний. І треба ж було ж зрозуміти, що і адвокат повинен пристойно виглядати, якщо у нього є, тим паче, для цього всі можливості.
Тому, як ви розумієте, невербальна комунікація, вона дуже є важливою складовою навіть більше, ніж знання. Тому що знання – це інструмент внутрішнього світу, і його клієнту не видно. Клієнт оцінює адвоката саме за певними моментами, які він може побачити. А побачити він може тільки те, як адвокат, юрист проявляється у світі зовнішньому. Тобто одяг, мова, слова певні, антураж, реквізити, рухи, ритми, ну і так далі, і тому подібне. Тобто все те, що дає можливість побачити, відчути і почути. Тому, якщо ви можете зробити інвентаризацію своїх варіантів проявлятися у світі свого клієнта, то подумайте, які з цих аспектів ви ще не задіяли. Треба задіяти що зір, відчуття. Тобто в офісі, якщо там дуже холодно, це також погано. Уявіть, що ви сидите в офісі, де все по-багатому, однак там дуже холодно. Ну, та- така собі історія. Або уявіть, що ви сидите в офісі у юридичному, а там якісь бензопили, чи хтось десь стукає, грюкає, чи якісь е, крики від катувань. Ну, таке. Таке собі. Певна мелодія, аромати, можливо, там кориця, мандарини, ну і так далі, і тому подібне. Подумайте. Я вас закликаю не вірити мені на слово, а перевірити, бо, можливо, у вашій ситуації ви знайдете щось набагато краще, ніж пропоную я. Моя задача дати вам такий от напрямок, щоб ви принаймні одну чи дві ідеї взяли і, можливо, повідомили мені про те, як ви справились із цим, що у вас виникло. Бажанням залучати більше клієнтів і допомагати людям. Бо уявіть, ви гарний фахівець, ви дуже добре розбираєтесь, і для вас оця ось якась така от юридична справа – це проста річ. Але клієнти вам не вірять. Вони думають, що ви якийсь жулік, якийсь, можливо, нефаховий спеціаліст. А тому вам потрібно переконати людей, які хочуть отримати у свою таку от життєву перспективу надійного юриста. А тому ви повинні надійним юристом виглядати і звучати, але також і відчуватись. Тому ставте лайки до відео і до зустрічі у нових.